В рамках виконання плану заходів щодо підготовки міста до нового опалювального сезону працівники комунального підприємства «Білгород-Дністровськ Теплоенерго» виконують роботи по монтажу нових попередньо ізольованих труб на магістральній теплотрасі по вулиці Героїв України. Заступник міського голови Андрій Криштопов та наша знімальна група спостерігали за ходом робіт в ході інспектування.
Сьогодні працівниками теплокомуненерго проводяться роботи щодо заміни старої мережі по вулиці Захисників України. Дана мережа експлуатувалася на протязі 60 років, тому вже вийшов час експлуатації, треба було замінити. В плановому режимі робляться заміна даної мережі та засувок і підключення абонентів.
17 серпня газопостачальна компанія «Нафтогаз України» оприлюднила інформацію про те, що підстав для хвилювання щодо нового опалювального сезону немає, а також про те, що «Нафтогаз» працює в режимі нон-стоп, щоб безперебійно забезпечити газом кожну домівку, лікарню, садочок, військову частину та інші соціальні об'єкти.
Незважаючи на воєнний стан в нашій країні, керівництво підприємства «Теплоенерго» та керівництво міста готуються до опалювального сезону взимку.
Керівництвом підприємства також передбачена підготовка до опалювального сезону теплогенеруючих потужностей, впровадження сучасних енергоефективних технологій і обладнання, ревізія теплокамер та запірної арматури. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Перший муніципальний.